Всім привіт! Рада вас вітати на моєму каналі по бісероплетінню. Сьогодні я хочу з вами поділитись висновком, тобто підсумком своїх робіт за останній місяць, що я зробила. Але я не так багато в цьому місяці зробила, як хотілося би мені. Тому є у мене вироби, деякі я вам зараз покажу, а є вироби, яких в мене немає в наявності, тому що це були замовлення. Ще немаловажлива інформація — це стосовно фурнітурки, яку я замовляла на декількох сайтах, магазинах. Є, я вам обіцяла, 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 що як покористуюсь і зроблю висновок гарної якості чи не гарної якості. Але, але е, називати магазини я не буду. Так, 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 так. Е, переходимо до наших робіт. Перше, це ось такий стрічковий гердан. Ось такий герданчик. Зараз покажу ось так. На застібці карабінчик з ланцюжком. Ось. Це нержавіюча сталь, якість гарна. Я вже переконалась, не темніє, не витирається. Далі. Далі в мене комплект із, це був у нас бісер Пресіоса, а це я робила комплектик із бісеру Міюкі Деліка. Це такий браслетик, ось так. І ось таке кілечко. Так, застібка, застібка тут у нас карабінчик з ланцюжком. Ось так. Золото – це те, що була для мене болюча тема. Я не могла ніде знайти якісну фурнітуру у золоті. У мене є відео, там, де я розпаковочку останню робила з магазину фурнітурки. І ось цей комплектик фурнітурки я замовляла на тому ж сайті у дівчинки. Я хочу вам сказати, якість дійсно гарна, не витирається. Проносивши його, цей браслетик, все з ним, як бачите, гарне, все, все не витерлось, нічого. Далі. Далі я робила сережки. Сережки ось такі з бісеру, теж Міюкі Деліка. Ось такі трикутнички. Дивіться.
Гарненькі, так? А, фурнітурка. Медична сталь, не темніє, застібка теж все супер, мені сподобалось. Так, далі. В мене ще до ось цього кілечка на замовлення я зробила сережки, трикутники. Зараз я прикріплю. Там була застібка гвоздик, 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 де вони зараз? Ось. Ось такі. Це теж медична сталь, вона не темніє. Мені сподобалось. Так. Е, так, далі ще у мене були сережки із бісеру Пресіоса жовто-блакитні. З застібкою у мене швенза була у золоті. Ось така. Це у нас теж медична сталь, не рж... ну, нержавіюча, тобто не темніє, не витирається. Це дійсно так. Так, а тепер перейдемо до болючого, те, що наболіло. Я робила ось такий комплектик. Тобто, у мене є ось у червоному кольорі. Так, і ось такий я робила, ось дивіться, він сяє. Тут я зробила кінцевик трубчастий, купувала комплектик, поносивши його два місяці. Дивіться, що з ним трапилось. Від золота нічого не залишилось. Тепер прийдеться міняти, мені доведеться, доведеться, вибачте, доведеться міняти застібку. Добре, що я тут просто її вдягнула трубчасту, цю, цей кінцевик і все, тому що на деяких виробах я проклеювала для надійності. Так, ось така проблемка трапилась у мене. Ще я замовляла ось такі кінцевики трубчасті. Зараз я вам покажу, де вони у мене, господи. Ось такі у золоті. Що ви думаєте? Те ж саме, те ж саме трапилось, витерлось. А стосовно срібла, ось о, такі комплекти були в мене. Ланцюжок, карабінчик. Все добре, нічого, все якість гарна. Ось тому я і боялась, не могла знайти дійсно гарний магазинчик, де можна придбати якісну фурнітурку у золоті. Тому що і у дівчат запитувала, дівчата більшість користуються сріблом, тому що більш надійно і легше знайти. Але у пошуках, пошуках я фух-фух, нарешті знайшла. Знайшла. Так. А, далі, із останнє, остання моя покупочка була невеличка, вже дещо я показала вам, це фурнітурка для сережок. Швиденько зараз покажу. Ось такі гвоздики, кульки. Не знаю, правда, які буду я сережки робити під них, але подумаємо. Далі я вам вже ось показала ось такі звичайні гвоздики для трикутничків пусетів. Далі, далі, далі у золоті, то срібло — це золото, такі ж гвоздики. Кульки показала. Далі ось, ось, ось такі гвоздики. Це такі, як на сережечках, ось на ось оцих. Так. Так, далі. І ще я собі замовила, але не знаю для чого замовила, але замовила. Ось такі сніжинки. Ось. Щось вигадаю. Вигадаю. Так, здається, мені все. Я вам все показала. Так, да. Ну що ж, будемо завершувати. Підписуйтесь, якщо ви ще не підписані на мій канал. Обов'язково ставимо вподобайку, це дуже, прям, ну дуже мотивує. Пишіть коментарі, задавайте питання, мені дуже подобається з вами спілкуватись. Найближчим часом буде нове відео.